Порада карт. Ви сонечко. І ви можете змінюватися. Як можете і сяяти, так можете і відрубувати холодність у вашому серці, але вона змінюється на тепло. Складаєте плани на майбутнє, і це майбутнє хоче вам сказати, що то, що ви складаєте, може і не відбутися так, як ви його е, собі придумали. Так? Все відбудеться так, що ви на своєму шляху зустрінете споріднену душу. І ваше життя почнеться з нового листка. Після цього ви будете мати щастя і е, задоволення і радість. Що хочуть вам порадити карти, то щоб ви не зупинялися, ви на правильному шляху. Не боятися. І тоді у вас все получиться, і ви досягнете успіху. До вас прийде радість і щастя.